Свою прес-конференцію Сергій Гафійчук розпочав із того, що нагадав про основні функції та завдання на посаді керуючого справами виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради. Дотримання регламенту роботи, діловодство, керівництво діяльністю архіва, реєстра виборців, центр надання адміністративних послуг та звернення громадян і не лише. Це все, що входить до його компетенції.
Еще одним из, одной, одной из функций работы управделами – это руководство комиссией или рабочим органом по присвоению почетного звания почетный гражданин города.
Щодо чисельності членів виконкому, то тут, як зазначив Сергій Гафійчук, остаточне слово за депутатами міської ради, котрі можуть вносити пропозиції та коригувати склад і кількість цього органу влади.
На сегодняшний день э, предлагается исполкомом, да, там есть в проекте некоторые изменения. Э, в частности, предлагается, скажем, э, у нас на сегодняшний день в структуре есть отдел э, по транспорту, так, ну, одним словом назову, по транспорту. Предлагалось в проекте исполкома э, его сделать сектором и перевести в управление экономики. В процессе обсуждения сейчас уже на сессию предлагается изменение, чтобы это был сектор, но чтобы он был в составе У Ж К Х.
Зміни очікуються і у відділах у справах сім'ї, дітей та молоді, і спорту. Вже зовсім скоро це буде одне управління. Певні корективи внесуть і в роботу відділу управління праці та соціального захисту. Відтепер, як зазначив Сергій Гафійчук, згідно чинного законодавства, лише мер своїм розпорядженням зможе приймати та звільняти на роботу, а не керівник відділу, як це було раніше.
На сегодняшний день внесено в структуру, которая была рассматривана
Що ж стосується роботи муніципальної державної архітектурно-будівельної інспекції, то тут остаточне слово щодо її діяльності за Києвом.
На сегодняшний день внесено в структуру, которая была рассматривана на исполкоме, упущено был момент, то есть ГАСК был предусмотрен в составе архитектуры. И сейчас на сессию уже есть предложение о том, чтобы разделить, то есть в проекте решения сессии уже есть предложение к этому проекту, именно два человека в состав инспекции ГАСК, они будут отдельно от архитектуры.
Звернув увагу Сергій Гафійчук і на роботу Центру надання адміністративних послуг, що сьогодні надає біля двохсот сімдесяти послуг, якими користуються не лише акерманці, але й мешканці району.
Уже вот месяц как работают еще с новой услугой, это прием документов на регистрацию права собственности.
У середньому лише з даного питання працівники Центру надання адміністративних послуг обслуговують близько двадцяти осіб в день. Щодо планів на майбутнє, то тут, як зауважив Сергій Гафійчук, конкретики поки нема, бо нині ще треба повністю розібратися із тими проблемними питаннями, що накопилися від попередників.
На сегодняшний день уже подключен телефон шесть ноль семь
Однак перше нововведення, керуючий справами виконкому, вже оприлюднив.
телефон. Вопросом предварительно это На сегодняшний день уже подключен телефон, э, шесть ноль один пятьдесят шесть телефон. Э, Готовится распоряжение о том, чтобы оно э, именно каким образом будет работать этот, этот телефон. Вопросом предварительно это предварительно то, что есть, это в частности будут вопросы, связанные э, с коррупцией, обращение граждан э, по поводу коррупции в органах, в депу- депутатском корпусе, городской совет, исполнительный комитет, коммунальные предприятия, возможно. То есть это как бы один из потоков вопросов, что будет связано на этой горячей линии, будет разбираться.
Планується, що гаряча лінія запрацює вже з наступного тижня. Тетяна Бажанар, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.